Доброго дня! МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Що вам потрібно знати зараз? Два варіанти. ЗАГАЛЬНИЙ РОЗКЛАД. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Що вам потрібно знати зараз? Ваша сигніфікація. І послання порада. Беремо по першому варіанту ваша сигніфікація. Прислухайтесь до інтуїції. Якщо ви не розумієте, яким шляхом вам рухатись, колективна праця або інший шлях, те, про що ви мріяли з дитинства. Але от саме тим шляхом вас вестиме ваш рід. Ви бажаєте змін. Або, наприклад, отримаєте якусь інформацію і не розумітимете, або не розумієте на даний момент. Чи скористатись даним шансом, даною можливістю, вам говорять, прислухайтесь до інтуїції. Вона вам допоможе прийняти вірне рішення. Ви людина на виборі на даний момент, але відповідно до ситуації вам радять брати владу в свої руки і керувати своїм життям. Ну, це, я казала, просто це доказательство того, ну, якщо ти сам не береш ответственности, то нахер ти нікому не нужен.
Так, таке воно і є.
Так що то таке? Ну, воно, це понятно, що воспалилося, тому що я чувствую, що воно прийшло до якоїсь критичної такої точки. Потому що якщо раніше воно ще закривалося, то зараз воно не закривається. Вже от скільки времени і истощен, да.
А того, що і організм уже ж, извини меня, кровопотеря яка вообще.
И поэтому.
У мене, чуєш, у мене представ, от у мене шутки шутками, а в мене ж виходить із-за тазобедренного, що постійно було воспалительний процес, у мене воспалилася повністю оце долукова часть з лівої сторони. Воно ж постійно хронічне воспаление. То есть і це.
Ну, то же саме, що вам потрібно знати зараз. Варіант по першому варіанту. А від вас приховують вищі сили, що у вас закінчення певного періоду, певної ситуації, періоду, коли вам було боляче, періоду зрад, ситуації взаємодії з людьми, які насолоджувались саме тим, що встромляли вам ножа в спину, закривали вам шляхи і робили боляче. Вам говорять, що по відношенню до того, що вам потрібно знати на зараз, не потрібно негативних думок, не потрібно закривати шляхи, не потрібно закриватись, не потрібно думати про те, що боротьба, протистояння продовжуються. Ні, живіть і насолоджуйтесь життям. В найближчий час я вам скажу, що ситуація кардинально зміниться. Для вас, вам вищі сили нададуть прояснення по відношенню загалом до вашого життя, до ситуації. І ви здійсните перехід на наступний етап. Тобто це може бути шанс, можливість, який кардинально змінить ваше життя. Це може бути розуміння те, як вам діяти, як вам рухатись, але те, що буде відбуватися, ви будете радіти цим змінам, як дитина. Ну і це для вас реально перехід на наступний етап. Да, ви отримаєте визнання, ви пройшли свої уроки. У вас закінчується період проходження уроків, закінчення періоду, коли вас навчали. Визнання, ви отримали позитивний результат по відношенню до проходження тих уроків, ну, які ви проходили. Результат, який ви отримаєте, вам сподобається. Ну, це говорить про те, в чому ви знаходились. Бідність, безрезультативність, плели навколо вас паутину, чому я й говорю, що встромляли вам ножа, вели гру за вашою спиною. Але за проходження саме цих уроків, цих ситуацій, знаходження тривалий період саме в неможливості змінити ситуацію, але ви все одно діяли, ви все одно проходили, хоча грою керували не ви. Ви отримуєте подарунок від вищих сил.
Можливості виходу з розчарувань, бідності, безрезультативності. А з людьми ви розходитеся, які маніпулювали, тщеславними. Да, закриття, смерть, закриття цієї ситуації саме для вас. І перехід на наступний етап. Вихід саме в те, чого ви бажали, страстно бажали. От ви виходите, можливості, шанси для вас відкриваються. Саме про це ви повинні знати на зараз. Якщо ви знаходитесь вісім мечів, негативні думки, ментально кошмарите самі себе, не бачите закінчення, виходу, думаєте, про що тут мова йде, повірте, вам говорять, що це приховано від вас на даний момент. Але закінчення, порада від вашого роду. Варіант по першому варіанту. Ту інформацію, яку ви отримали, це саме те, що ви повинні були почути. Закінчення пропрацювання розбитого серця, вихід з розчарувань. Да. Зруйнувань, маніпуляцій. Зміни, кардинальні зміни, рух відбудеться. Ви будете вдоволені саме тим змінам, ну і шанси відкриваються. Вам говорять, борітесь і поборете. Потрібно буде захищатись, відстоювати по відношенню до ситуації, але от не таким чином, як раніше було. Захищати, боротися – це жити, діяти, проявлятись, спілкуватись, взаємодіяти в соціумі. Не боротися, протистояти ворогам, лицемірам, зрадникам. Ні. В тій ситуації загалом в вашому житті відбудеться зцілення. І саме про це вам надається інформація. І від вашого роду в тому числі. Порада, зрозумівши саме по відношенню до того, що буде відбуватись, ну вам говорять, що зцілення, дійте. Все залежить від ситуації, від можливостей, від подарунків, які ви будете отримувати. В кожного свої процеси, і в кожного буде по-різному складатись, але з негативу позитив ви виходите. Дякую. Вам потрібно знати на зараз. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Є в вашому оточенні ситуація, яка приводить вас до хворобливого стану або привела.
Але вам говорять все одно, незважаючи на те, щоб не відбувалось, вам потрібно контролювати дану ситуацію. Ви знайдете людину, яка допоможе вам вирішити. Загалом потрібно боротись за себе. Чого б ця ситуація не стосувалася, навіть якщо от є люди, які закривають вам шляхи, які не дають вам можливості досягнути змін позитивних в своєму житті, результативності, які тримають вас в хворобливому стані, можливо, які не надають вам тих відповідей, які вам допоможуть вийти з хворобливого стану. Ну, вам все ж таки радять контролювати і боротися за себе. Ну, а для цього, щоб боротися, це як боротися, яким чином? Знаходити відповіді на свої питання, знаходити виходи, спілкуватися з іншими людьми, не покладатися тільки на тих людей, з якими ви, наприклад, взаємодієте відносно питань або ситуації. Або якщо це стосується вашого здоров'я, то консультації інших лікарів, якщо ви не знаходите відповіді саме з тією людиною, з тим лікарем, яким спілкувалися на даний момент, от ви в тяжкому стані і не розумієте, що вам робити. Розумієте, що дана людина абсолютно абстрагується по відношенню до самої ситуації. Ви й надалі будете знаходитись або ще гірше будете мати негативні наслідки, тому вам і радять. Потрібно боротися, відстоювати, вибудовувати чітке розуміння спілкування взаємодії з іншими людьми, якщо ви не знаходите взаєморозуміння, відповіді на свої питання, рухайтесь далі в пошуку саме тих людей, з якими ви досягнете взаєморозуміння і отримаєте відповіді на свої питання і знайдете вихід з тієї чи іншої ситуації. Не залишайтеся людиною, які маніпулюють або надають невірну інформацію, і ви залишаєтеся в безрезультативності, в безресурсному стані. Щоб досягнути результативності і знайти вихід з хворобливої ситуації або виздоровіти, потрібно боротися за себе. Що вам потрібно знати на зараз?
Дійте, працюйте, ви досягнете того, що бажаєте, і відчуєте себе успішно і самодостатньо. Руйнування, шанс отримаєте кардинально змінити ситуацію, або отримаєте негативну інформацію, яка реально поставить вас перед негативним фактом того, що відбувається загалом в вашому житті або з вами безпосередньо. Але от по відношенню до ситуації вам говорять, не потрібно бути пасивним. Дійте, ви ресурсні й самодостатні по відношенню до можливості вирішити, знайти вихід. Якщо це стосовно реалізації, то ви досягнете того, чого бажаєте, успіху, відчуєте себе переможцем. Рухайтесь далі, працюйте, дійте так, як діяли. Якщо очікуєте інший шанс, от займалися якоюсь справою, а зрозуміли, що дана справа не дає вам можливості досягнути бажаного, то вам говорять, що ви отримаєте шанс, підете в нове починання і будете вдоволені змінами, які в подальшому будуть відбуватися. Реалізація власних амбіцій, статусна посада. Загалом ви завдяки шансу можливості реалізації проєкту, можливо, ви отримаєте інформацію, яка надасть вам розуміння, а вам говорять, побудьте в самотності. Подумайте, от отримавши інформацію, якщо дана інформація от буде для вас як інсайт, проаналізуйте. Тому що от та інформація, яка буде для вас як інсайтом, допоможе вам здійснити перехід на наступний етап. Це як послання від вищих сил, щоб ви вийшли з негативного емоційного стану, щоб ви змінили свій настрій, щоб ви змогли радіти позитивним змінам, позитивному результату і загалом результативності. Да, чоловік прийде в ваше життя, і відносно вашої реалізації вам говорять, що по відношенню до взаємодії з даною людиною у вас складеться все як по нотам. Ви досягнете успіху, відчуєте себе переможцем і зможете реалізувати власні амбіції відносно пропозиції шансу, який ви отримаєте.
Для когось це буде пропозиція шанс наймана праця, для когось це буде бізнес-проект, для когось це буде інформація як інсайт, але ви, наприклад, будете співпрацювати з іншою людиною, і дана людина виведе вас на наступний етап вашого розвитку відносно реалізації. Тому що ця людина має досвід, має знання. Вона допоможе вам досягнути результативності, реалізуватись. Але вам говорять, от, кордони, пріоритети, не дозволяйте іншим маніпулювати вами, щоб потім не знаходитись в розчаруванні з розбитим серцем. Порада від вашого роду. Пропрацювання розбитого серця, тобто ви виходите з ситуації розчарувань, негативного емоційного стану, розбитого серця, закінчення саме цієї ситуації, рухаєтесь до інших берегів. Єдине, що вищі сили вам говорять, будьте мудрою, ви маєте досвід, маєте знання і отримаєте можливості, шанси, але відстоюйте власні кордони, пріоритети. Ідіть в нове починання, використовуйте шанси, шанс. Реалізовуйте плани, керуйте своїм життям, досягайте успіху. Живіть, насолоджуйтесь життям і насолоджуйтесь саме успіхом, перемогою. Дозвольте собі щастя, радість і наповнення. Да, ви отримаєте допомогу, але допомогу з боку людини, яку приведе до вас рід, вищі сили, яка допоможе вам загалом досягнути позитивних змін, результативності, тому що, можливо, хтось знаходиться в відчаї відносно фінансового благополуччя, достатку і неможливості змінити ситуацію, або не знаєте виходу, можливо, хтось навіть пояснить. Але це не вихід, 100%. Зрозумійте, що от все відбувається так, як повинно відбутись. Вам надається можливості, шанси, а вже використаєте ви чи ні, залежить від вас. І загалом і результативність або зміни відбудуться, ті, які відбудуться в вашому житті, і чи відбудуться, залежить від вас.
Але в подальшому взаємодія, спілкування, розвиток, досягнення бажаного, лише позитивні зміни, і ви будете радіти саме тим результатам і те, як ви будете себе почувати в колі своїх рідних та близьких людей, в колі своїх друзів. Відчуваю бажання жити, радіти і наповнюватися. Але тільки тоді, коли ви отримаєте шанс можливості і будете діяти, будете розуміти, що ви отримали шанс, можливість змінити, ну тому що тривалий час, закриті шляхи, маніпуляції, розчарування, розбите серце, трансформація. Зрозуміло, що ви проходили свій шлях. Уроки спілкування, взаємодії, власне, з оточенням. Урок по відношенню до ситуації відстоювати кордони, пріоритети. Вихід негативних стосунків або взаємодії з людьми, які маніпулювали вам. Тобто таким чином ви знаходилися або знаходитеся в хворобливому стані. Ну, якщо є питання з здоров'ям, вам говорять, що ви отримаєте підтримку, ви отримаєте допомогу і буде позитивна результат, позитивна динаміка. Ви досягнете успіху по відношенню до тих питань, які потребують вашої уваги. Чого б це не стосувалося. Негативний період, негативна ситуація в вашому житті – закінчення. Попереду успіх, попереду можливості, шанси керувати і досягати, але все залежить від вас, від вашої активності, від того, скільки ви будете вкладатись, як ви будете працювати, як ви будете концентруватися також на реалізації, проявляти мудрість, досвід і знання. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.